Всім привіт! Вітаю, з вами Наталя з Києва. І сьогодні я до вас, е, тому що у мене супер радість. Мені прийшла отака от здоровенна карабінь від моєї подружки ютубної Наталочки Захарової. Мільйон дякую, я вже розпакувала, вже набризкалась, все перенюхала. Ну, все одно запишу обов'язково відео. Значить, розкажу, я Наталці ніяких посилок не відправляла, ніяких подарунків, я з нею просто поділилася відливантиками своїх арабейчиків, і тут мені вчора Наталі пише: зустрічай, до тебе їде посилка. Окей, <laughs> я дуже рада, дякую. Я думала, там приїде якась шоколадка, знаєте, <laughs> ні, мені прийшло три кілограма щастя. І зараз я з превеликим задоволенням вже повторно з вами все це розпакую, бо я вже розпакувала, я вже тут сижу надухана, спойлер. Погнали, поїхали. Так, перше, Наталочка мені поклала такі вологі серветки для прибирання. Вона вже, я так поняла, поняла, що я фанат-любитель і з задоволенням буду використовувати ці. Попробую і розкажу в порожніх баночках. Це те, що у мене улітає. Спасибо велике. Це щось побутового. І ще така прикольна штучка. Це засіб для хімчистки меблів. Килими, текстилі, вінілові покриття, хімчистка авто, в побуті для чищення м'яких меблів з текстильною оббивкою. Це взагалі супер. Кстати, в мене в машині є пару п'ятнишок на сідушки. Треба буде попробувати. Класно, це Доктор Клінік. Я з, цією, з цим брендом не знайома, нічого не мала. Дуже-дуже-дуже сильно дякую, і я щаслива, що в мене такі подружки. Так, тоді від Лівеста така класна штучка. Це крем-бальзам для суглобів. Я так здогадую, що Наталі, мабуть, це прислала моєму чоловіку. Тому що вона зі мною в групі, ми спілкуємось, і вона знає, що у мене у чоловіка є проблема з колінами. Дуже я, кстати, за це вдячна, тому що той живокост, яким він мажить ноги, він там з якоюсь добавкою, це так смердить, що я не можу перенести. А це, кстати, я зараз... Тут інструкція, дивіться, що для чого, зачем, почему. Мені дуже цікаво, бо я з цими ж брендами не знайома, ніколи нічого не пробувала, ні від Лівести, ні від Доктор Клінікал. Запечатано, зафольгироване. Ой. О, кстати, це такий приємний аромат, знаєте, легкого ментолу. Не така смердючка, як зараз у нього. Клас, Наталочка, спасибо велике тобі. Ти настоящий друг. Так, тоді вже запечатаю. Тоді тут була ще чик-чирік записочка. Тоже спасибо, я вже все прочитала. Збережу <laughs> на пам'ять. Так, тоді. Ой. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. А, пінка для вмивання. Отака. Я не знаю, що це за бренд. Made in Turkey.
Не знаю, дівчата, якщо вам знайомий цей бренд, розкажіть. Ось така піночка для вмивання з такою щіточкою. Ці щіточки я люблю, вони такі м'якенькі, приємно ними так, трошки нафарбована, то не буду. А зараз у мене, я вам пам'ятаєте, жалувала, що у мене син там не дуже любить доглядати за собою. Я його переубідила, що треба, і тому оці всі всякі пінки улітають зараз у мене зі скоростю світла. Вранці ж, ввечері він це все там умивається, мажеться. Тому це така необхідна штучка. Дальше. Дальше милко, Юнайс, алоє вера і кукумбер огірок. Дуже приємний такий аромат, знаєте, зелений. От аромат алоє, от хто в банках купляв, оцих о, таких банках круглих алоє, це так пахне. Класний дуже аромат, спасибо велике. Тоді отакий наборчик. Тут у нас гель для душу. Забуваю, слова вилітають. І лосьйончик для тіла. Дуже приємний аромат оливковий, але він такий, знаєте, свіжо-зелений. Кайфічний аромат, дуже легкий, не переб'є, там нічого не буде мішати, ні духам, нічим, нічому. Клас, спасибо велике. Я, чесно кажучи, зараз поспішаю, тому відео у мене так швиденько зараз вийде. І тільки що прибігла з почти. Тільки розула кросовки і зразу побігла знімати. Так, тоді дві масочки для обличчя. Оце від Доктор Клінік з гіалуроновою кислотою і з вітаміном С. Супер. Тоді отака здоровенна бутилка, це шампунь від Фармасі з кропивою. Написано, що це для всіх типів волосся. Але я, як власниця жирної шкіри голови, бачите, що в мене на голові робиться? Я мила голову вчора в одинадцять часов вечора. Сьогодні такий вигляд, як наче я не мила її вже чотири дня. Да, страшне. І от я знаю, що кропива це... Ух ти, він ж такий густючий. Дивіться, як та булька. Булька, ну такий густий. Е, кропива – це ідеальний засіб для жирної шкіри голови. Так що, Наталі, спасибо. Будемо пробувати. Антиперспірант від Фармасі. Тоже будемо пробувати. Так, тоді отакий кремчик Planet Spa, Avon, ароматерапія, серія ароматерапія. Кремчик для рук. Де мій ножик? З лавандою. Маленький такий тюбик, дуже зручно брати з собою. Тут тридцяточка, тридцять мілілітрів. І ви знаєте, я завжди казала, що мені не подобається аромат лаванди. Я поняла, що він мені подобається, дивлячись, яка віддушка. Десь є така приємна, десь є не дуже. Це прикольний. Такий він легкий. Дуже класно. Спасибо.
Так, тоді у нас тут Avon сиворотка з вітаміном С. Я обожнюю вітамін С, я постійно використовую зранку і залюбки, з великим задоволенням буду користуватися і цим. Спасибо, Наталочка. Тоді тут у мене в пакетику шість пробничків ароматів від бренду Farmasi. Bliss, Тантерія, є такий, правильно я читаю? Her Passion, Рейна, Гера і Glamorous. Glamorous. Так. London is the capital of Great Britain. І два ароматика. Ну, звісно, хіба мені можна не вгодити, якщо є аромати. Так, перший, це від Avon. Перший аромат Avon Life. Він мені, я вже його наносила, він мені, ой, на якусь таку хорошу люксяндію тягне. Слухайте, щось він мені так нагадує. Щось, е, отак на перший нюх, да, мені щось він перекликається навіть з Tomorrow із серії Т Т А Avon. Класний такий аромат. Avon Life. Це не той, що був у колаборації з Kenzo. Напишіть мені, будь ласка, якщо знаєте. І другий аромат, це взагалі бомбяго, я вже вся ним набризкана, це Avon Lac. Тридцяточка. І я так поняла, це той лак, який оце зараз перевипустили, да? Тому що він так пахне. Тут така солодка полуниця, тут оці е, цукерки, карамелька, полуниця з вершками. Ммм, вкуснятина, от просто вкуснюща така е, клубничка. Чи земляничка? Ні, клубничка. Клас. Супер. О, боже мій, такі ароматики. Все, коробочка на цьому пуста. Я, Наталочка, я тобі дуже вдячна. Я, це дуже для мене неочікувано було, твоє вчорашнє повідомлення, що до мене їде скарб. Дуже від чистого серця дякую, мільйон раз дякую. Щас тобі ще напишу, що я тобі дякую. Дівчат, всім бажаю гарного дня. Радуйте себе по можливості якимись такими мелочами. От бачите, мене сьогодні Наталі порадувала такою неочікуваною посилкою. В мене вже сьогодні класний настрій, тому що я встала і настрою не було ніякого. Знаєте, якась така апатія. Ну, всім важко, всі ми це розуміємо і через новини, і через обстріли ці прокляті, скільки вже ми всі ночей не спимо. І школа почалася, треба в це все в'їжджати. Це не так уже легко насправді. Тому, дівчатка, радуйте себе, радуйте одна одну. Я, Наталочка, я тобі ще раз дякую мільйон разів. Мені дуже приємно, дуже неочікувано. Обов'язково всім буду користуватися, в порожніх банках побачите, що я користуюся тим, що мені дівчата дарять, я всім користуюся з превеликим задоволенням. Що ще сказати? Бажаю всім гарного дня. До скорих зустрічей. Скоро побачимось. Пока.